Атмосферного воздуха, чтобы тоже мы видели, что как бы все идет нормально, правильно.
Промислове виробництво газу ущільнених пісковиків ще у майбутньому, і про масштаби його впливу на екологію говорити рано. А ось про паливо для автомобілів якраз вчасно. Вихлопні гази – одна з найбільших екологічних проблем для великих міст. Зменшити кількість шкідливих речовин, що з'являються під час роботи двигунів, можна за допомогою біодомішок до бензину. двісті двадцять п'ять тисяч тонн біоетанолу мають поставити спиртзаводи на вітчизняні ен пе зе вже у дві тисячі чотирнадцятому році. Закон номер десять п'ятсот сімдесят два один, підписаний президентом ще влітку, зобов'язує довести частку спирту у бензині на українських А З С до п'яти відсотків. Сьогодні ж етанолу виробляється у чотири рази менше, ніж потрібно. Але сировинна база чимала, до того ж економічно активні підприємства зараз завантажені лише наполовину. Питання лише у тому, чи приживеться в Україні ця зелена ініціатива. Тим часом у Донецькій області альтернативне пальне вже виробляють три компанії. Деякі з них у своїй продукції доводять вміст етанолу до частки, яка у п'ять разів перевищує граничну, запропоновану президентом. Такий бензин коштує у середньому на дві гривні дешевше, щоправда, і витрачається його трохи більше, але є інші переваги для автовласників.
В дальнейшем при эксплуатации, во-первых, больше работают э, свечи, э, меньше износ э, как бы э, системы, э, топливной системы и э, масло э, дольше как бы сохраняет свои свойства.
Про те, що пальне, у якому є біоетанол, чистіше, свідчить простий експеримент. У першій пляшці підпалили звичайний бензин, в результаті бачимо чорний осад. Продовжуємо демонстрацію з паливом, де є біоетанол. Результат наявний, нальоту майже не видно. Бензин, що виробляється на донецьких заводах, можна з упевненістю назвати вітчизняним продуктом.
Поставщики у нас э, все украинские, э, потому что э, мы работаем э, с биоэтанолом украинского производства. Э, Сумская, Черниговская область, Киевская. Ну, где есть э, заводы по биоэтанолу, с теми работаем. Бензин мы э, не покупаем, у нас э, производство альтернативного топлива на установке э, получения топлив. И э, производим из э, газового конденсата нефтяного сырья э, дальше в смеси с биоэтанолом. От тридцати до сорока процентов биоэтанола, остальное нефтяная составляющая.
Робота зі зменшення шкідливих викидів у атмосферу триває у регіоні вже не перший рік. Але наскільки успішно просувається справа, можна з'ясувати тільки шляхом постійного моніторингу. А для цього потрібна ціла система датчиків, що повинні працювати у кожному місті, селі або населеному пункті. З минулого року на Донеччині почав реалізовуватися проект налагодження регіональної системи автоматизованого моніторингу атмосферного повітря. Настільки масштабної роботи в Україні ще не проводилося. В області планується встановити двадцять п'ять постів контролю атмосферного повітря, інформація з яких буде доступна мешканцям регіону у режимі онлайн. Зараз два пости діють у Донецьку. Дані з одного з них вже можна побачити на сайті Донецької облдержадміністрації.
В данный момент на пересечении проспекта Дзержинского и улицы Набережной, это пост гидромета номер девять, который позволяет контроли- контролировать э, такие загрязняющие вещества, как э, диоксид серы, оксид углерода, диоксид азота.
У найближчий час пост буде встановлено і у Макіївці. Налагодження системи моніторингу допоможе виявляти підприємства, що допустили забруднення атмосфери, та ефективніше контролювати їх.
Вообще в итоге должно быть так. Экологическая инспекция – это, скажем, такой орган, который подчиняется Минэкологии. Но я думаю, что у нас тоже достаточно будет рычагов для того, чтобы влиять и принимать решения по тому или иному предприятию. И оперативно мы сможем э, выявлять. Потому что что у нас сегодня происходит? Ну, есть лаборатория этой инспекции, да? Ну, позвонили люди, что там запах, какие-то выбросы. Она достаточно неповоротливая, правильно? Это ж там то ли в выходной день, то ли ночью. Пока выехали туда, а уже нет этих показателей, которые были ночью во время выброса, правильно? И уже и предъявить нечего. А когда есть в режиме онлайн, и это доступно всем людям, то тогда уже есть что и предъявить, как оштрафовать и как реагировать.
Під час роботи над проектом вивчалися найкращі закордонні практики впровадження подібних систем.
Создаваться система будет три этапа. То есть разработка технического задания и проектной документации на всю область, на все восемь городов, там, где есть сегодня посты гидрометеоцентра. Второе. Комплектация системы и разработка программного обеспечения, эти этапы в общем уже идут. И внедрение системы и сдача ее в эксплуатацию. На все мы рассчитываем где-то два года.
Де та скільки таких постів необхідно буде встановити, вирішуватимуть місцеві громади. Зменшення викидів шкідливих речовин на шість відсотків у дві тисячі тринадцятому році – це тільки початок роботи з покращення екологічної ситуації у регіоні.
Оснащення промислових виробництв сучасним обладнанням, що дозволяє звести до мінімуму кількість забруднюючих компонентів, які з'являються у результаті діяльності підприємства, всіх проблем не вирішить. Їх треба вирішувати комплексно, задля того, щоб ліквідувати наслідки бездумного поводження з природою протягом багатьох десятиліть. Наприклад, треба якомога швидше почати оздоровлювати річку Сіверський Донець – єдине джерело питної води для мешканців області. Це питання вирішується на міждержавному рівні. Між Україною та Росією була підписана державна цільова програма оздоровлення басейну річки. Також вже сформована міжвідомча комісія та прийнята обласна цільова програма розвитку водного господарства до дві тисячі двадцять першого року. Частина заходів цієї програми щодо очищення Сіверського Дінця фінансується з обласного екологічного фонду.
Из э, э, областного экологического фонда э, предусмотрено и э, профинансировано почти девятьсот тысяч гривен на поддержание гидрологического режима реки в границах города Святогорск. пятьсот восемьдесят тысяч гривен на э, мероприятия по созданию водоохранных и прибрежных зон данной реки.
Ще однією з найбільш гострих екологічних проблем Донеччини є поводження з відходами, які утворюються вуглевидобувними та металургійними підприємствами. За минулий рік їх створилося понад п'ятдесят п'ять мільйонів тонн. Втім, найбільшу тривогу викликають вже накопичені близько трьох мільярдів тонн.
В общем объеме образовавшихся по области составил двадцать три и шесть процента. Больше всего утилизируются отходы черной металлургии. Актуальной проблемой является обращение с твердыми бытовыми отходами. На две тысячи тринадцатый год сорок шесть полигонов Т Б О имеют разрешение и лимиты на размещение отходов. На две тысячи четырнадцатый год только сорок три полигона Т Б О получили разрешение на размещение отходов.
У розвинених країнах світу вже давно зрозуміли, що переробка сміття – це прибутковий бізнес. В Україні поки що потенційні гроші викидаються на вітер, зливаються у річки та закопуються у землю. Годі вже й казати про шкоду для навколишнього середовища. Хоча перші ластівки підприємств, що роблять гроші зі сміття, вже є. У минулому році у Димитрові почав діяти завод зі збору та переробки сміття.
Сказать, что это супербизнес, нет, но двадцать три рабочих места, э, определенные налоги в течение там всего года, э, большая экологическая составляющая, то есть отбирается вторсырье, которое то ли раскладывалось бы в долгие годы и загрязняло гри-, окружающую среду. То есть сегодня Эти, эти выбросы уменьшаются в половину, потому что э, где-то пятьдесят-шестьдесят процентов всего того, что выбрасывается на свалку, сортируется.
На окремі купи робітники сортують макулатуру, пластикові пляшки та скло. Щодо органіки, то її поки що так і продовжують закопувати у землю.
Завод предназначен для переработки твердых бытовых отходов, и его основная цель и задача – это выброс, вернее, отбор тех, того сырья, которое используется вторично, а остальное захороняется на свалке. Тем самым мы уменьшаем количество мусора, захороняемого на полигоне, и увеличиваем, соответственно, срок службы этого полигона.
Завод обслуговує Дімітров та Родинське, у перспективі і Красноармійськ. Поки що його потужність складає лише п'ятдесят відсотків від планової, але завдяки співпраці між владою та приватними підприємцями у подальшому об'єми переробки сміття планують збільшити. Така установка з переробки сміття зменшує навантаження на полігон більше ніж на сто тонн твердих побутових відходів щомісячно. Таким чином, цей полігон може прослужити не запланованих десять років, а двадцять-двадцять п'ять. Завод приносить користь не лише екології, це також робочі місця для населення міста та додаткова копійка у бюджет. Вирішити екологічні проблеми Донеччини вдасться лише спільними зусиллями влади, бізнесу та громадськості. Кожний може зробити свій внесок. У наших містах треба оновлювати зелені насадження, бо дерева вже застарі і починають гинути. А це не просто акції з висадки молодих саджанців. Рослини треба ще виростити. А тут вже задіяні спеціалізовані підприємства та лісхози, де потрібні робочі руки. Замкнений круг поєднує вирішення екологічних проблем з розвитком бізнесу, нехай невеличкого, приватного, але все ж з економічної складової у екологічній справі.